Друзі, всім привіт, всіх вітаю! З вами Руслан, ви на каналі РусяГрай. І сьогодні я проведу черговий експеримент божевільний. Спробую вирахувати час, через який з'явиться акула і нас з'їсть. Як я буду це робити? Я буду перепливати оцей перешийок, бачите? От до цієї бухточки невеличкої. Звідси до звідси. Ну, тут ближче є місце, але я спробую хоча б так. Бо бувають такі ситуації, наприклад, ви заспавнились, вас закинуло на цей острів за 4. Окремий острів, який ніяк не поєднаний із загальною сушею, ні мостів немає, нічого. І багато хто з вас, я бачу по вашим стрімам, по вашим відео, обирають який шлях, щоб попасти на велику землю. Роблять самогубство. Роблять самогубство, або підставляються там під зомбака, я не знаю, там під цього NPC озброєного там, або ще щось. Ну, коротше, щоб вас хтось вбив. Але в першому випадку, коли ви робите самогубство, ви втрачаєте трошки свого інтелекту. Трошки інтелекту у вас втрачається. Там, здається, одна десята. Коротше, 0,1, здається, ви втрачаєте. Я вже не пам'ятаю. Можна це все перевірити буде. 0,1 інтелекту ви втрачаєте, або 0,5. 0,1, здається. Ось. А коли вас хтось вбиває, ви втрачаєте, по-перше, фейнпойнти, ваші очки слави. Ось вони. І, по-друге, гроші, бо на респаун мінімум 250, ну це якщо ви на стандарті граєте, мінімум 250 грошей потрібно буде заплатити за респаун, за відродження. І не факт, що вас закине знову ж таки на велику землю, а не на якийсь, знову ж таки, окремий острів. Тому будемо пробувати перепливати. Перепливати. Десь я колись читав, що розробники зробили таку фішку, що акула зараз з'являється десь приблизно, ну, близько до 10-ї хвилини або після 10-ї хвилини перебування у воді. Тому зараз будемо це перевіряти. Зараз будемо це перевіряти. Я готую лічильничок свій, секундомер.
Так, я спробую його запустити знову ж таки знизу тут, на самому відео. Але я помітив, що це дуже довго потім рендериться відос сам, але подивимося. Якщо, в принципі, часу у мене буде на рендер, то зроблю. Якщо ні, то просто буде так, як є. Повірите мені на слово, або запустите свій підометр, да? Підометр, секундомер. Так, давайте скинемо зайвий баласт, щоб нам нічого заважало. І ще буде один нюанс. Дивіться, якого я створив персонажа. Щоб ви не казали, що я там підкручую собі там швидкість або ще щось. Дивіться, конституція базова одиничка, стійкість на нулі, бо саме стійкість росте, коли ви будете плавати. Впливає, бачите, на швидкість відновлення витривалості, швидкість споживання енергії та води. Тобто витривалість у нас буде менше, повільніше відновлюватись. Так, підвищується конституція при загальному русі, ходьбі, бігу, плаванні тощо. Так, і спритність. Спритність. Чому я спритність взяв на одиничку? Тому що чим більша спритність, тим швидше у вас швидкість пересування та швидкість дій. Ось, бачите? Ось так. Тому максимально галімий персонаж для цієї справи буде. І ми зараз подивимось, чи встигне вона впоратись з цим, переплисти цю, ну, я не знаю, як це назвати. Ну, коротше, цю водойму, да? На інший берег дістатись. Так, стартуємо. Стартуємо. Зараз. Поїхали. Так, колесом виставляємо швидкість. Погнали. Погнали. Зараз все ми це перевіримо. Рибки плавають. Гарно пливе, да? Нормально, порядок, порядок. Давай, давай, гриби. Гриби.
Але можемо не доплисти, бачите? Можемо не доплисти. А я не знаю, куди, на яку бухточку. Мабуть, туди мені треба. Да, мені туди. Добре. Тобто, якщо вас закине на цей острів, якщо ви не будете лутатися, одразу попливете, ви маєте всі шанси доплисти. Але чи справді це так? Зараз ми це перевіримо. Так, відпочиваємо. Витривалість у нас відновлюється не так швидко, як хотілося б, і у нас її не так багато. Всього 48 одиниць. Тому доводиться чекати. Доводиться чекати. Так, ну ми вже провели у воді 2 хвилини. Вже 2 хвилини у воді ми провели. Так, погнали. Погнали. Погнали далі. Скільки ми пропливли? Ой, не знаю, чи ми встигнемо. Будемо сподіватись. Акули поки що не видно. Акули поки що не видно. Якщо це правда, то в принципі, за 10 хвилин, можливо, нам і пощастить. Можливо, нам і пощастить. Ну і цей метод, звісно, працює тільки при умові, що ви не знайшли на цьому острові човна і не захотіли нічого собі створювати в плані там якогось плоту або там, не знаю, сапдошку ви не знайшли. Ну, коротше, не захотіли заморачуватись з крафтом або з пошуками човна, а одразу стрибаєте і пливете. Одразу стрибаєте і пливете. Так, відпочиваємо ще. Скільки ми там проплили? Ну, майже половину, майже половину, але лічильник наближається вже до 4 хвилин. До 4 хвилин наближається лічильник. 4 хвилини.
Так, погнали. Погнали, давай, красуня наша. Ти зможеш, я в тебе вірю. Давайте будемо поглядати, чи немає акул. Акули. Ну, наче поки не бачимо. Поки ніде не бачу. Так, підбираємось, підбираємось потроху до берега. Трохи підбираємось до берега, але вже лічильник пішов за 5 хвилин. Тому не знаю, не знаю. Ще нам плисти. Ще нам плисти і плисти. Нам ще плисти і плисти. Так, дуже цікаво. Дивіться. Вона просто залишилось 2 одиниці витривалості. Далі вона її не втрачає, але вона пливе далі. Пливе далі, слухайте. Можливо, так швидше буде. А ні, трохи втрачається. Трохи втрачається. Трохи втрачається все одно. Але слухайте, вона ж пливе. Правильно. Ми трошки економимо собі час, поки вона зовсім не зупиниться і потрібно буде повністю відновлювати витривалість їй. Давайте так спробуємо. Ану. Ану, давай. Дівчинко, працюй. Майже 7 хвилин, але вже лишилось трошки нам. Але вже нам трошки лишилось. Ні, ну вона молодець, слухайте, це або якийсь баг, або фіча. Я навіть не знаю, як це назвати.
Вона гребе дуже добре. Так, давай, давай, давай. Трошки лишилося. Давай ці каміння ми пропускаємо. Давай вже туди. Туди аж допливемо. До пісочку. Допливемо до пісочку. Так, давай, давай, давай. Так, ну, друзі, грубо кажучи, 8 хвилин і там пару секунд, да? 8 хвилин, пару секунд. Ми це зробили. Ми допливли до протилежного берега. Тобто це можливо. Нам не збрехали щодо акули про час, коли вона повинна з'явитись. Але, ви думали, що це кінець? Ні, це не кінець. Тепер я хочу затестити, як в зворотньому напрямку. Чи обнуляється оцей час активації, да, будемо казати, акули, чи він просто накопичується і обнулення цього часу через певний проміжок часу проходить. Ну, наприклад, там через півгодини оновлюється цей лічильник, там, чи через годину. Ну, це я, звісно, не буду так засікати, да? Але. Так, ну що, гребемо тоді на протилежний берег. Давайте. Якщо догребемо, значить він оновлюється, як тільки ви вийшли на берег. Якщо через пару хвилин до нас припливе акула, то тоді він просто накопичувальну дію має. Якщо ви, наприклад, за півгодини декілька разів були в воді, і от той час, коли ви були в воді, у морській воді я маю на увазі, то він буде накопичуватись і, наприклад, на п'ятий раз, якщо ви там по 2 хвилини були 4 рази, да, на п'ятий раз вже на вас має напасти акула. Так, ну що, давайте стрибаємо. Попливли. Так, лічильник стартанув. Погнали. Погнали, погнали, погнали. Коли ж вона до нас припливе? І чи припливе взагалі?
Будемо бачити, будемо бачити. Але корм буде для акули добрий. Так, поки що я її не спостерігаю. Риби тільки плавають. Тільки плавають одні риби. Але будемо дивитись. Будемо дивитись. Так, хвилина вже пройшла. Якщо що, то у нас лишається приблизно хвилина плавання. Хвилина плавання у нас лишається. Так, не бачу поки акулу. О, бачите, так можна. Якщо правильно дивитись, то можна добре бачити. Так. Давайте погребемо таким чином. Яка нам різниця? Ми все одно знаходимося у воді, правильно? Нам треба це все діло затестити. Не бачу поки акулу. Скоро буде 2 хвилини. Мала б вже приплисти. Або це просто рандом. Просто рандом. І вона може в будь-який момент тебе настигнути. А може не настигнути. Так, 2 хвилини минуло. У підсумку 10 хвилин ми вже провели в воді. Але акулу я не бачу досі. Акулу я досі не спостерігаю. Це добре чи погано, я навіть не знаю. Добре, пливемо тоді. Тоді пливемо. Так, ну це дивно, дивно. Дивимось, шукаємо. Шукаємо її, але не знаходимо. Але не знаходимо. Ну давайте, можливо, допливемо. Можливо, ще й допливемо. Тільки нам тут лишилось не дуже довго.
Лишилось не дуже довго. Я, якщо допливу до протилежного берега, то не буду вилазити. Все ж таки почекаю 10 хвилин. Можливо, вона справді тут, цей лічильник оновлюється, коли ти виходиш на берег. Ось вона, ось. На четвертій хвилині нас схопила. Схопила нас на четвертій хвилині. Так, ефочку натискаємо. Десь приблизно на четвертій хвилині вона нас схопила. Ну, тобто, в принципі, плюс-мінус після 10-ї хвилини, так, вона з'являється. Після 10-ї хвилини перебування у воді вона з'являється. І, схоже, цей лічильник накопичувальну дію має, як я й казав. Ну і скидається він десь. Якщо все по стандарту брати, то, в принципі, за годинку він має скинутись. За годинку часу він має скинутись. Так, давайте відродимось. Так, друзі, ну якось так. Якось так. Якщо вам ця інформація була корисна, протискайте вподобаєчку, пишіть коментар і чекайте наступних відосів, нових божевільних експериментів. Пролагало трошки. А на цьому всім дякую, всім па-па, до нових зустрічей.